Росія змушена подвоїти витрати на війну з 51 до 102 мільярдів доларів. В рублях це 9,7 трильйонів рублів і, на хвилинку, третина всього російського бюджету на рік. Про це пише Reuters із посиланням на закритий урядовий документ про розподіл бюджетних коштів. Для порівняння, 102 мільярди доларів – це більше, ніж увесь державний бюджет України на 2023 рік. А він цьогоріч через війну перебуває на історично високому рівні. Росія, очевидно, не розрахувала свої сили, тож вже за перші півроку витратила, як вони це називають, на оборону країни понад 5,5 трильйонів рублів, а планували десь 4,9 трильйони за весь 2023 рік. А це в півтора рази більше, ніж роком раніше. 5,5 трильйонів – це понад 37% сумарних видатків бюджету за півріччя та 19% всього річного бюджету. Майже весь ріст бюджетних видатків, а саме 97%, припали на виробництво зброї, армію та пов'язані з нею статті. Такої високої частки військових витрат у Росії не було понад 10 років, а можливо і більше. Лише за перший рік війни Росія на війну з Україною витратила майже 115 мільярдів доларів. Тільки російської техніки Збройні сили України знищили майже на 25 мільярдів доларів, у тому числі і всі танки, які РФ готувала перед вторгненням. Але це сума тільки за перший рік агресії. Україна теж підрахувала свої витрати на війну, і цифри не менш колосальні. Підтримка Збройних сил та протистояння Росії у розв'язаній нею ж війні обходиться нам у близько 2 трильйони гривень на рік. І зараз, за словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, держава тримається здебільшого завдяки фінансовій підтримці партнерів, а також за рахунок грантів і кредитів.